Дещо змучена, але щаслива молода мама, двадцятирічна Анастасія Трофимчук, щодня навідується до власних маленьких скарбів до дитячої реанімації. Тут новонароджені дівчатка перебувають під пильним наглядом спеціалістів, оскільки усі троє народилися раніше від запланованого терміну.
Постійно про близнюків мріяла. О, але тройня, то я дійсно була шокована, думала, що вже занадто багато. О, навіть не знала, що я з ними буду робити, але потім змирилася. О, щаслива дуже була.
Новонародженим дівчаткам вже присвоїли імена Анастасія, Кіра та Вероніка.
Перше ім'я Настінькою назвав мій чоловік, бо він ще казав, якщо буде дівчинка, чи ми, як ми ще не знали, що в нас трійня, каже, якщо буде дівчинка, то має бути сто відсотків Настя. От Настя у нас вже була названа. О. Кірою я назвала, мені сподобалось це ім'я, а Нікою ми так разом, таке спільне наше ім'я.
Сьогодні багатодітній мамі просто у перинатальному центрі вручили свідоцтво про народження дівчаток.
Вітаю вас.
Дякую.
Ви молодець.
І дякую вам, Вікторія Миколаївна.
Да, дякую.
Незважаючи на доволі складні пологи і кесарський розтин, нині і породілля, і малюки перебувають у доброму здоров'ї.
Сама операція кесарського розтину, скажімо, має стандартну ситуацію, там якихось не було відхилень по ходу оперативного втручання. Дітки народились недоношеними масою кіло триста, кіло вісімсот і кіло триста шістдесят. На сьогоднішній день породілля почуває себе нормально, відповідно терміну післяопераційного періоду. А діти, ну, саме позитивне, що хотілося б відмітити, що ці діти знаходяться на допоміжній дихальній підтримці, вони не потребують апаратного дихання.
Щойно малюки окріпнуть і наберуть необхідної ваги, відправляться разом із мамою до рідного села Білобережжя, що у Дубенському районі. Незабаром вдома до них приєднається і щасливий тато, який нині проходить службу у зоні проведення антитерористичної операції. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».